Так, всім привітики! Показую, як використати баланс в KYPIINVEST з користю, тому що вивести навряд чи нам вдасться. Саме перше, що нам треба зробити, це перевести баланс для виплат на баланс для покупок. Для цього ми нажимаємо обмінник. У мене 30, скільки там, 34,19. 34,19, там плюс ще їхній відсоточок, бонус, типа якби. Перевели, нажимаємо мій профіль, зараз 35,91. Далі нажимаємо мої ссылки. У мене тут є вже дві збережених, але показую вам, як додати спочатку. Додаємо ссылочку. Названня вашої ссылки. Я скопіювала свій телеграм-канал. В когось, можливо, є по якомусь проекту, чи там Viber-група, тобто без різниці. Копіюємо ссылочку, щоб був HTTPS спочатку обов'язково, тому що є такі посилання, наприклад, яких немає адреси, да, тобто обов'язково, тому що не буде переходів. Ну, назву, наприклад, підписка, там, підпишись, все, досить. Там ви собі пишете те, що ви рахуєте за потрібне, вставляю тоді посилання. Далі таймер 10 секунд. Це обов'язково, воно йде автоматично, і обираємо активне вікно, тому що може таке бути, що якщо ви просто виставляєте на 1 гривню, ну, можете поекспериментувати, але може таке бути, що переглядів не буде, тому що активна ссылка, вікно не буде, так? Тобто після того, як людина введе таймер, все, просто закінчується, вона кошти отримала. А так воно само перекидає після 10 секунд на той чи інший потрібний вам сайт. Так, все остальне нам не потрібно. Нажимаємо «Добавити ссылку», успішно додали. От вона перша. Нажимаємо червоне «Поповнити». Так, баланс для покупок 35,91. Одну копійку чомусь воно не заходить. Якщо я пишу там повністю суму, воно пише, що недостатньо коштів. Значить, я обираю 35,90, нажимаю «Поповнили», успішно поповнили. Так, ви можете частково якусь суму використати, перевірити, чи є результат. Ви можете весь баланс. Ну, краще раджу, якщо є більший баланс, то можна його розділити на декілька частин. Так, і обов'язково нажимаємо от тут ну, play, так, тобто активувати, тому що якщо ви не нажмете, воно просто у вас баланс буде, але не буде ніякого результату, тобто вона не буде працювати. Нажали, все, у вас стоїть воно вже на роботі. Наприклад, у мене 12 переглядів має бути за ці кошти, так. Ну, подивимося, який результат, вже 8, відповідно, люди переглядають. Так, в принципі, я думаю, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, не виходить, то в описі під відео мій канал, переходьте туди та пишіть мені в особисті чи в коментарях. Всім гарного дня!